Подивіться, скільки пупляхів. Воно заплело все отак. Напевно, якийсь клематис. Дуже схоже. Інше. Пахне воно так. Чекаю, чи машинка запуститься. Джмелі літають. Бджоли. Добрий день усім. Йду, занесу прання. Мені треба трішки взяти прального порошку. Хочу тапці попрати. У нас сьогодні день такий теплий, гарний. Дивіться, воно у нас вже що зацвіло. Скоро вийду з іншим телефоном і будемо ходити вивчати флору. Квіточки, травички, деревцятка і все інше. Пахне воно так. І там он далі щось розцвіло, здається, яблунька якась. Ну давайте глянемо. Поки поставлю тут. Ось це, що це таке? А, ні! Це цей. Як він? Клематис, здається. Ух ти! Подивіться, скільки його тут. Поплівся як. Ой, це моя мама подивиться. Подивіться, аж він туди. Щось схоже на клематис. Треба вийти подивитися. І оце щось цікаве таке цвіте. Ого, скільки квітів. Так, все, треба срочно виходить, поки воно все цвіте. Якраз весна, зробити оці відео нову рубрику, що я казала, із застосунком, який зразу показує, що то за рослинка. Це буде і мені цікаво, і моїм глядачам. Так, а я поки туди йду. Оце також дуже цікаво, що це. Ну, не знаю, стільки рослин на планеті. І все цікаво. Це гортензія ось якась. І то, ой, то тут їх багато. Я ж тут не була весною минулого року. Це тут люди, які тут вже давно живуть, вже по 3 роки. Ті українці, яких сюди привезли зразу ж, коли тільки почали тікати від війни, то їх звідси ні разу і не перевозили. Вони тут уже четвертий рік живуть. А ми то жили в іншому місці. Та й взагалі я ж в Ірландію вже пізніше приїхала. Значно.
Так, що в нас тут? Наші велосипеди стоять, все добре з ними. Там хтось сидить. Не знаю, чи пощастить мені. Дивіться, тут бамбук. Попрати чи не пощастить сьогодні, але хоч порошку наберу. І ще хотіла вам показати оці галявини із цукрутками, з цими квіточками маленькими. І так само з кульбабками. Ого, скільки тут все зайнято. Майже. Оп. Бачите, тут в готелі перейшла на цей порошок хімічний. Того, що, ну, іншого варіанту нема. Вдома я екологічним прала фірми Amway. І моя мама пере зараз там так само. Але тут уже доводиться робити те, що пошкоджує навколишнє середовище. Ну, що ж зробиш? Так, ну, ось набрала, це мені не знаю наскільки. Це перший раз беру тут порошок, щоб попрати щось в номері. Так. Що в нас тут? Ой, якби хоча б знати, скільки тут ця машинка не дуже прикольна. Так, 60 градусів. Синтетик. Оце, напевне. Оце. А як? Ось. Так, ну що? Що ти робиш чи ти не робиш? Робиться машинка, Бог її знає. Ось я, бачите, в шапці. Того, що ще ніс закладений. Чекаю, коли машинка запуститься. Все, запустилась. Можна йти. Хтось шкарпети загубив знов. Так, ну що, давайте я вам покажу цю красу. Як же ж тут зараз гарно. Подивіться, скільки цих манюсіньких. Це просто. Подивіться. Джмелі літають. Бджоли. А, як красиво. Скажіть. Дивіться, все біле. Біло-жовто-зелене. І тут ще покажу вам. Якраз відкривається вид з нашого вікна на оцей зелений горбочок. І він теж весь у квітах. В цих красивих, дивіться. Весь горбок. Бачите?
І зверху там. Весь-весь, ще з вікна покажу. І зверху зараз ще зайду наверх, покажу вам. Звідси видно вже? Вон, дивіться. Весь білий. <laughs> І ота частина особлива вон там. Ось, бачите? Так. А яка вже в мене бараболя ось велика стала. А? Не знаю, сантиметрів вже 40. Вона в такому пакеті живе. Тут грошове дерево. Гіацинт уже відходить. Вчора напувала орхідею, бачите, зелені корінчики. Такі вони в нас. Так, а я йду прати тапці. Ось ці анютині очки. Ще тут цей вже відходить. Потім, напевне, висаджу. Я там бачила, у нас клумби є по периметру біля столової. Я думаю, можна буде їх висадити туди. І нехай вони там ростуть. Так, а я йду прати. Ось я замочила оці тапці, бачите? Вручну, бо в пральні я щось мені стрьомно їх прати. Не хочу. Ось і зараз буду порошечком займатися. Ще покажу вам мій букет. Подивіться, назбирала лісових бур'янців. Нарцис один сюди попав. І вітром відламало тут у нас біля готелю. Ми якраз проходили оцю таку гілочку, не знаю, чи це сакура, чи що. То я її забрала. І, до речі, нарцис також не зривала, він був прям прим'ятий до самої землі. Там, я думаю, чи пси, я вам показувала, що багато хто ламає ці нарциси. Я не знаю, чи це тварини, чи це від вітру вони ламаються. Також забрала. Ну, а це все інше я назбирала в лісі. Бачите, горошок тут. Ти вчора якраз на прогулянку ходили. А це взагалі неймовірно красиве. Просто. Подивіться на цю ніжність. Взагалі на цей букет. Бачите? Обожнюю. Просто квіти вдома так само. Завжди свіжі квіти в мене стоять. І тут я намагаюся це робити.
Так що я буду зараз далі прати. Отакі вийшли. <laughs> Мокрі кошенята. Не знаю, чи розпушаться вони, чи не розпушаться. Ну, наче попралися. <laughs> Капець. <laughs> Бачите? Дубль 2. Йду знов тією самою дорогою. Вже забирати одяг. <laughs> Думала піти через драбину тудою, через сходи. Але думаю, ні, треба сюди піти. Тут так пахне оце. Просто. Сьогодні знов пропонували знайомі поїхати на океан, але ми відмовилися. Боже, подивіться на цих красенів. Напевно, якийсь клематис, дуже схоже. А може і ні, напишіть. О, воно, до речі, пахне, знаєте чим? Ваніліном. Дивіться. Боже, а, як килим. Подивіться на це. Подивіться, скільки пупляхів. Воно заплело все отак. Круто. Ну, я ще не повністю ж виздоровіла. Ще ніс трохи закладений. Ну і виходить, що зараз поїдь, знов продує. Тут то вітру нема такого. А то на океані вітер то буде. Навіть якщо й не сильний, той раз взагалі був мінімальний вітер. І я простудилась. Ну, більш за все, що я в машині, звичайно, що вікно відчиняли. Але хто його знає. То ми відмовились сьогодні, хоча день сьогодні був казковий. Бачите, яке воно? Прям поплилося аж там по всьому. Ну, надіюсь, що ще погодка гарна буде. Та й поїдемо. Поки є можливість, чому не їздити. Тим більше, що знайомі кличуть, їм компанія потрібна. А ми без автівки, то нам також це дуже чудово. Зараз багато хто хотів би поїхати, да немає можливості, бо автобуси в основному не їздять туди, куди самі красиві місця ведуть. До речі, в Ірландії з цим трохи проблемки, стільки красивих туристичних місць, а транспорту немає. Якщо нема своєї машини, то ти автобусом і не доїдеш.
Так, ну що, посушилося наше. Хтось, до речі, наш одяг поклав в сушарку. Я приходжу, ще не допралося у цій машинці. Потім приходжу через 15 хвилин, вже після вечері, дивлюся, вже сушиться одяг. І машинка не зайнята, і куча вільних машинок. Думаю, дивно. Як це так? Хтось зробив добру справу чи що? Так що ось наші речі. Сухенькі, чистенькі, гарненькі. Ого, скільки пилу. Мені так подобається його знімати звідси. <laughs> Дивіться. Це уявіть, скільки в нашому одязі мікро цього всього. Ворсинок, пилу і того подібного. Оце кожен раз таке. І скільки б не прали той одяг. Бачите, скільки? Прям цілий клубочок. Тим боком. Все, вільно. Ще хтось посушить. Ще півгодинки є, ще якась людина зробить собі добре діло. Вже ці квіточки позакривалися майже. Цукруточки, бачите? Я не піду поверху, я піду знов назад сюдою. Не люблю я туди ходити, щось там так двері важко відкриваються. Мені подобається ходити через фонтан той, що біля нас. Цей бамбук такий класний. Мама казала, що у нас теж вдома посаджений. Ну, не знаю, такий чи ні. Бачите? До речі, класний живопліт з нього, подивіться. Прям всю стінку закриває. Тут оце нижній поверх. Що тут було колись там ремонт і ремонт. Щось закрите, щось можна було б цікаве відкрити. Приміщення стільки пустує внизу. Так що, так, бачите, сонце сідає вже. Красиво. Вечір уже. Там хтось уже вийшов на лавочку. Сидить. Ні, ну від тих квіток я просто в захваті. Воно розрослося там. Прям взагалі.
Просто. Думала, це яблуня, але ні. Здалека схожі квіти. Так що все, друзі, дякую всім за перегляд. Такі в мене сьогодні домашні справи. Ну, якщо це можна назвати домашніми. Так що, пока-пока. Це, до речі, яблуні. Я надіюсь, що вони зацвітуть і я буду милуватися.